А ви взагалі проходили Майнкрафт? <clears throat> Ні-ні-ні, я та знаю, що будь-який поважаючий ютубер, особливо шкільного віку, пройшов його триста мільярдів разів з половиною сердечка, без броні і тільки з дерев'яною лопатою. Ви ж взагалі розумієте, що це просто футаж з лопатою? Да-да.
Где лопата? Кто за лопату отвечает?
Я не знаю, где лопата.
Где лопата?
Я зараз звертаюсь до елітарного ком'юніті, з якого пил сипеться, і які за дванадцять років жодного, наголошую, жодного разу не вбивали дракона, тим паче у виживанні і взагалі в хардкорі. Давай, я тобі ще хардкору трошечки добавлю.
Просто ти. О, боже.
А це я, Ліхтарик та мій товариш Белфаст, Біба і Боба два дібіла, але не тому, що один стрімить на фоні старого килиму, а інший голий
Зараз зачекай, мені сказали зробити сігму.
та у фурівушках, а тому, що я так проект у програмі монтажу назвав. Власне, ми вирішили пройти вперше в житті Майнкрафт в хардкорі, і ще тоді ми не думали, що з цього вийде летсплей.
Let's go! Перше виживання! А ми будемо, ну, саме спідранити, чи ми супер на вірочку граємо?
Давай просто цікаво пограємо, де є все без якихось заморочок і без навірочок. От прям дефолтний геймплей двох а, таких крут. А на що ти рейки пишеш? Ось так, без будь-якої ідеї, ми почали наше перше хардкорне проходження. Просто хотіли розважити глядачів та розважити себе. І ось що з цього вийшло.
Довго ще будемо по пустелі бігати?
Поки не знайдемо а, це дерево. Будь ласка. Я, звичайно, можу перестворити світ, але ну, це не хардкор, мені здається.
Ні, ні, це, це не хардкорно, да. Ми повинні померти як герої, хоча б, щоб, ну, світ рестартнути.
З такими словами ми вирушили в пошуках геройської смерті. Почали ми тут, і з першими складностями ми зіткнулися вже ось тут. Ой, мать.
Ай! Так у мене три серця, і у мене їжі немає. Я помру з голоду. А! У мене одне.
Що ти кричиш? Ти що, будь?
У мене, од... у мене одне серце, я не хочу помирати, ліхтарик. Ліхтарик, ти хочеш спеціально померти?
Ні-ні-ні. Ні, я можу тебе їбнути.
А!
<laughs>
У мене півсерця, ліхтарик.
Я знаю, я тебе зараз гнилою плоттю нагодую. На, хавай. А вже за рогом, буквально в п'ятдесяти блоках від нас, було наше перше дерево, яке ми переробили на човен та відправились у пошуках кращого місця для адекватного початку. Ой, блядь. О, там дерево одне, одне дерево, все, це перемога.
Ні, скеле... О! О! О!
А я, і мене полсердечка.
О! Я б, я б до скелета не підходив. Так.
Там скелет зомбі застрелив. Ну, а це у них true crime жорсткий.
Ура. Оу, nice! Так, ну.
Все, да, ми станемо дуже успішними.
Вуу! Може, ми просто лодку скрафтимо і попливемо звідси.
Да-да-да, я теж хотів запропонувати. Там зомбу біжить уже тебе пи***ть.
Я не боюсь зомбу.
Да, правильно робиш, тобі треба мене боятися. Там ще павук, ти пі***а, все.
<laughs>
Роби човен, поплили отсюда.
Човник.
Пливем в Україну. Всіх вітаю, хто приєднується.
Перепливаємо тису.
Да, теж вітаю. О, поплили, все.
<laughs> Треба.
Куда пливем? А пливем у пошуках нового ліпшого місця для виживання, аж поки ми не вибралися до океану, бо вже там щось привернуло нашу увагу під водою. Давай, їдь, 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 там зомбу, зомбу пливе, їдь.
У мене, у мене півсерця. Стоп, тут цей. Корабель.
О, моя хата.
Гнув шкір... шкіряну куртку на прокляття прив'язування.
О, у нас челендж сьогодні. Я знайшов мапу.
Угу.
А, і ми зараз по мапі пливемо.
У мене півсерця, і я зараз їм підозрілу юшку. Ти готовий? Що буде, як думаєш, зі мною?
Да, давай. Давай, давай. Ох, ніхуя.
Що ви.
Я думав, ти здохнеш.
І що?
Там якісь червоні хуйні полетіли в тебе і все.
Ура. Я хилюсь, я хилюсь! Треба скарби.
О, боже, диви, як гарна карта. Дивись, світанок, я з тобою в човну.
О, що там?
В човні в мене щось упирається ззаді. Можеш убрати свої палки, пожалуйста, полтора стака, чи сколько там і там.
<laughs>
<laughs> Бери, блядь.
В два ствола?
Спойлер, по карті ми так і не відправилися, але пропливши ще трохи зупинилися на скелястому уступі, трохи знайти їжі та накопати заліза для перших обладунків. Ладно, похуй на ту карв цю скарбів, потім знайдемо.
Шо? Ні.
Давай, піднімайся, пішли фармить ресурси. Тут є гора, тут є вугілля, бачу, все, давай.
Зо...
Фарм пішов. Так, спідраним, спідраним крафт верстака, заспідраним крафт верстака. Так, спідраним крафт палок. Крафт палок заспідранив, тепер спідраню крафт кірки. Фух, блін, це якийсь хардкорний спідран, чувак.
Йоу.
Це просто я жорсткий, я жорсткий.
Це просто свех.
Я жорсткий. Свег, да. Йоу.
Кам'яна доба. Так, я, я збираю всі какао-боби, ми ж будемо печиво їсти це проходження. Бля, уяви, хтось, типу, реально задонатить, щоб ми все проходження їли лише печиво.
А... Вибачте, це не спеціально, але не можу не скористатися нагодою. У описі залишив посилання на банку. Можете мені скинути на печиво, якщо подобається відео. Або залишу пару посилань на збір для ЗСУшників. Якщо не мені, то обов'язково їм. А ну і ще одне, так як Т Г-канал був видалений, а деяка комунікація з вами потрібна, буду чекати вас у себе в Discord-каналі. Там і новини, і чат, і потрендіти мона, все в одному місці, короче. Чекаю.
Скільки ти погодився, типу, все проходження Пору їсти only печиво.
М, Та нормально, похуй. Піде, схаваю.
<laughs> Я зараз схожий на, на твого раба-власника, я стою з палкою, короче, поняв, а, а ти <laughs> камінь камінь.
На, блядь, я тебе камнями закидав.
О, nice.
<laughs> Nice.
<laughs> Бля, ну, реалістично взагалі.
Ну а далі невеличкі фрагменти зі стріма, де ми трошечки їб***м та майже нічим не займаємося до моменту, поки ми не підемо в шахту. Тайм-код десь тут. Там корова, я її зараз буду убивати, я тобі кажу, я тобі, я, я чесно, я, я буду убивати зараз корову.
<gasps> Боже, зупиніть його хтось. Ми ж граємо ультра-хардкор без... Кавун! Єбать, у мене тридцять один кавун. Ліхтарик наскільки...
Там мені хтось в чаті пукнув. <laughs>
Хтось в чаті пукнув. Не пукайте в чаті, це не культурно.
вісім ка кубків. Ну, коротше, якась така карта, дивіться, яка вона гарна.
Ого.
Стоїть дід один, і довкола, коротше, лут. Це, коротше, Белфаст здохне, а це я такий, типу, дід, стою довкола його луту, дивлюсь і плачу. Ось. То, що Белфаст помре. От.
Угу.
Ну. А, блядь, зомбу йде.
Де?
Він на тебе загрився.
Ні, ні, це твій.
О. Всього один. Капець ти щедрий.
Танцюй, танцюй, танцюй. Тан... Залазь на ліжко і танцюй.
О, фарм, фарм кавунів, фарм кавунів сюда.
<laughs>
Капець хардкорне виживання, реально. Короче, давай я тобі анекдот розкажу.
Давай.
Єб... якась два клоуна, і один одному каже, вже якось не смішно. Повертайся. Я тобі дам мінети за це.
О! О. О.
<laughs> Бля, зараз реально роз'їбається, воно просто. <laughs> Повертайся, дурак. Алло.
Ч-ч-ч.
Алло. Ну боже, ну який же ти... Я би сказав, ну нельзя на твічі.
Ти мож... Ти можеш мені... Ти можеш мені воду злити, я вже не повернусь нормальним шляхом.
Так а мене... Бля.
Ну, треба, да, ліхтарик, щоб, ну, якось повернутися мені.
Ладно, місія порятунку дегенерата. Е,
О, засуджую! Ліхтарик.
так можна, нельзя? Не, нельзя. Подожди, зачекай, нельзя, да?
Нельзя. Не, не, нельзя.
А, засуджую!
Засуджую. Засуджую.
Ай-яй-яй-яй-яй. Не, мама то святе. Маму, об, а, маму нельзя це його трогать. Я не знаю, де ти просто знаходишся. У мене ж ніки виключені для імерсивності.
Для... Да.
Ну я просто залізо шукаю, щоб тобі воду розлить.
Давай.
О, о, я чую звуки. О, ну покопай, покопай, покопай. О, я тебе чую.
Копай.
А, ти мене бачиш, да?
Так. О, стоп. Ми поруч. О.
Да, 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 да.
Вниз копай.
Сейчас. А, вниз, вниз, вниз.
Вниз копай.
Да.
Та от.
Давай покопаю.
О, боже.
Де, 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 де? Та де, где?
Ну от.
Не бачу.
Ну ти що, ще? Ну.
Де, де, де? О, нашов Смурфіка.
Фу, дурак, що ти робиш? Якщо б у мене. Дивись, у мене тут же база ціла.
Це був підступний план Белфаста, щоб заманити мене в підвал Шарія. Якось так відбулася пошуково-рятувальна операція Белфаста, і ви витратили щойно три хвилини на те, щоб дивитися, як ми дуріємо просто в Майнкрафті. Хі-хі-хі, ха-ха-ха. Це вам ще повезло, що я не вставив півгодини, як ми ловили рибу і розповідали сексуальні анекдоти про чернігівське. Ах. М, у мене просто питання, коли стрім з Чернігівським двусенс. Хто це, хто це Чернігівський, поясни?
<laughs>
Але разом з тим ми зібралися, пішли, накупали ресурсиків, тут якісь будуть час таймлапсики. А, ти, ти вже спіздив залізо. Ну ти... Я би сказав, хто ти, ну це заборонені слова. А, получай, в тебе стріляють. Це контртерористична операція. Ти посягнув на майно незалежне.
А. А. О. А.
Ти Женевські конвенції читав ти? Алло.
А. О. О.
У.
О.
Можливо, зараз трошечки вставлю вирізки. Ну, коротше, от тут отак от. Блін, а нема ніхуя, прикинь.
<laughs> Ого.
<laughs> Ну, реально ніхуя нема.
<laughs>
<laughs> Я даже не жартував.
А Redstone.
Ну, я його тобі оставлю.
Ні.
Доїдай.
Ні, ні, ні.
А тут отак от.
Ура. Одягнись. Я не буду. Я буду голим стрімити.
Як там дрес-код стріма голий?
Ну, дрес-код стріма.
Ну і от, от.
Пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім.
Не кричи. Не кричи. Не кричи.
Пім-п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 ім.
Я діаманти знайшов. Все, це перемога.
Я залізо ще знайшов.
І ось тут ми вже відправляємося далі, шукаючи місце для нашої бази. Ні-ні-ні, ні-ні, ми забирай все говно, не викладуй, а ми отсюда поїдемо зараз.
Ми...
Тут параша, а не місто.
Да?
Да.
Да, мені теж не подобається.
Да, і тобі ти поставив двойну скриню, дякую. Зібравши свої манатки, сіли у човен та поплили у пошуках ліпшого місця для бази. Ай. Боже.
Ту-ту-ту.
Я не знаю, з тобою так стрімить, кстати, мені подобається.
Да?
Да, давай більше ніколи стрімить не будемо.
<laughs>
А доплили ми до острова із селом. Власне, тепер це наше село. Тут і буде наша база. От. То черепаха я.
Дивись, там порт... Ой, там де, там де...
О, все, перемога.
О-о-о-о. Оле, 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 оле.
Смех.
Стайл.
Зрозумій, суко, ми українці. Це наша земля. Тому ліпшого ми нічого не змогли придумати, ніж спиздити у православного його церкву і збудувати там базу НАТО. А далі нереальний дефолт Майнкрафта. Я відправився в печеру за ресурсами, а Белфаст залишився розмножувати корівок та облаштовувати нашу базу. Це настільки скучно, що навіть впадло монтувати. Нічого нового, але дуже багато розмов, жартів та гарного настрою під час геймплею. Але, на жаль, відео було б не п'ятнадцять хвилин, а три години стріма викладувати не найліпша ідея.
Доведеться.
Блін, розмовляє як поляк, каже, конець забави.
А ми...
А далі що?
Далі...
Пироги, е, пироги рідніше галушок чи що?
<laughs>
Продався у, у українець.
Пі- Пироги рідніше хах.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха. Ха-ха.
Ахахаха.
Ха-ха-ха.
Ахахахахахаха.
Галушки, ха.
Халушки.
Ха-ха.
Аха.
Ха. <laughs> Типу, англійською транслітом, поняв?
Халушки?
Да, да, да. Ну, типу, галушки, халушки.
А. Га.
<laughs> Хватить, зупинись. Не треба, я умоляю.
О, боже.
Тому буду вас чекати у себе на стрімах, посилання на мій твіч та твіч Белфаста у описі. Будемо вас чекати на прямих трансляціях. Можете написати якусь ідею на хардкор виживання у коментарях. І вже в наступних відео найзалайканіший коментар ми спробуємо виконати та спробуємо не померти. А також долучайтесь до мого Д С каналу, поговоримо, поспілкуємося, обговоримо відео та те, як день пройшов. А закінчимо ми тут, майже в алмазній броні, біля порталу, зі столом зачарування десь в підвалі нашої церкви. А з вами був Ліхтарик.
І Белфаст.